В XVI столітті Українська православна церква через ряд соціально-політичних явищ опиняється в кризовій ситуації, а церковне життя піддається деморалізації та дезорганізації. Зокрема, після Люблінської унії на українські землі активно поширюється католицизм, розпочинається реформація, а згодом контрреформація, поширюються протестантські вчення, загострюються внутрішні соціально-економічні відносини і, як наслідок, це не могло не позначитися на православному релігійному житті. Одним із негативних чинників впливу на становище православної церкви було так зване право патронату, право подавання в польському королівстві та ВКЛ. За ним призначення митрополитів та єпископів залежало від рішення литовського князя або ж польського короля. Православна церква мала й менше прав у суспільстві у порівнянні з католицькою. Так, православне духовенство сплачувало податки, не мало змоги брати участь у роботі Сенату, Верхня палата Сейму, і, незважаючи на затверджену політику релігійної віротерпимості, зазнавало утисків з боку як католицької шляхти, так і католицького духовенства. Та, власне, всі ці негативні моменти сприяли консолідації православної церкви, її об'єднанню та зближенню церковного життя з культурно-освітніми середовищами на захист своїх прав. Організовуються православні братства, а православні релігійні місця стають осередками розвитку та поширення української освіти та культури. В XVI столітті у країнах Європи спалахнула реформація – церковно-релігійний, суспільно-політичний рух з метою повернення до біблійних основ християнства через релігійну боротьбу проти папської влади й католицької церкви. Відокремлюється від католицизму протестантизм, який стане одним із найбільших напрямків християнства. Внаслідок соціально-політичних процесів у країнах Європи виникли різні течії протестантизму, такі як лютеранство, кальвінізм, цвінгліанство. На території України протестантські рухи здебільшого проникали через Польщу. Значного поширення серед протестантських напрямків набув кальвінізм, який перейняли і підтримували такі магнатські родини, як Потоцькі, Радзивіли, Тарновські. Основоположником кальвінізму був французький протестантський провідник Жан Кальвін, який пропагував дешеву церкву, а в основі свого вчення закликав вірян до всеохоплюючої праці та ощадливості. Ще одним поширеним напрямком стало аріанство, проповідники якого заперечували вчення про Святу Трійцю та визнавали лише віру в єдиного Бога Отця. Наприкінці XVI століття, зважаючи на реформаційні течії, розпочинається контрреформація, яка являла собою рух католицької церкви на противагу реформації. В основі контрреформації були закладені ідеї реформування Римо-католицької церкви, її оновлення та перебудови. Засновується в 1534 році орден єзуїтів – Товариство Ісуса, члени якого пропагували та підтримували ідеї католицизму, оновлення церкви через активне ведення педагогічної та освітньої діяльності.
Засновником ордену був Ігнатій Лойола. За кошти єзуїтів будувалися навчальні заклади – школи, колегіуми та університети, де високого рівня досягала педагогічно навчальна діяльність, однак із активним наверненням до католицизму. Доступна освіта привертала увагу українських руських шляхтичів, яким опісля цього відкривався широкий доступ до університетської освіти європейських країн, ціною чому здебільшого було відречення від православ'я і перехід до католицизму. На захист православної церкви, а також української освіти та культури виступили православні братства. Суспільно-політичні процеси, що відбувалися на території України в XVI столітті, посприяли в значній мірі до утворення братств, які первинно створювалися духовенством, що опікувалося релігійними справами. Та через активне поширення католицизму і протестантизму братства розпочали створюватися міщанами з культурно-просвітницькою метою та для опіки й захисту православного духовенства і церкви. Найперше відоме братство – Львівське, яке утворилося в 1460 році при храмі Успіння Богородиці, а в 1540 році були організовані ще два церковні братства, що підпорядковувалися Успенському. 1573 року в Львівському Успенському братстві було відкрито власну друкарню, де в 1574 році Іваном Федоровим було видано «Апостол і буквар». У друкарні друкувалася та розповсюджувалася чимала кількість літургійної, навчальної, богословської літератури різними мовами із навчально-просвітницькою метою. За ініціативи братства у 1585 році було засновано Львівську братську школу, що дало неабиякий поштовх до становлення і розвитку шкільної освіти. А в 1586 році братство отримало право ставропігії, відповідно до якого воно підпорядковувалося безпосередньо Константинопольському патріарху, а не місцевим владикам, що посилило його автономію та вплив у суспільстві. За зразком Львівського братства розпочинають організовуватися подібні братства і в інших містах, зокрема Перемишлі, Луцьку, Києві. Збільшується чисельність братських шкіл, які сприяли розвитку та поширенню освіти.